Лідний да на полі. Юдейський новий рік. Як наша умань готується дорожга шанам. Лавів. Оскільки цьогоріч обійшлися хасидам дорогам та проживанням. Дуже дорого. Та чому їх не лякає війна в Україні? Слава Україні! <святково> Наш репортаж зі святкової умані. Пока! І знову танці. <святково> Пісні. В халькейно, ще захинуть саме рабін. Та молитви. Від Ось так нині виглядає єврейський квартал у нашій умані. Тисячі хасидів з усього світу, з Ізраїлю, з Америки, з Європи. Прибувають сюди, аби відзначити їхнє головне свято юдейський новий рік. Дорожча шана. На момент наших зйомок тут вже було понад 20 тисяч паломників. А скільки їх ще застрягло в чергах на кордоні з Польщею? Попри те, що у 23-му від російської ракети в умані загинуло 23 людини, хасидів, як бачите, ніщо не зупиняє. Ані довга дорога. Їхали через Австрію, Молдову. Потім в Молдові взяли машину, потім йшли пішки ногами. Та ще й з аваріями, як ось ця, що трапилася на одеській трасі. Автобус з хасидами, які прямували до Умані, потрапив у ДТП. На щастя, без жертв. Не зупиняє паломників навіть війна. Якщо в перші роки повномасштабного російського вторгнення Україну відвідало понад 23 тисячі хасидів, то цього року очікують вдвічі більше. Дякую вам за вашу гостинність. Ми дійсно цінуємо вашу гостинність. Щоправда, в останню мить через те, що Молдова скасувала чартерні рейси, далеко не всі встигнуть добратися до України. Та й власне, навіть перетнувши кордон, до Умані, просто не потрапиш, усе наче в аеропорту. Перевірка тотальна на зброю та наркотики у єврейському кварталі все має бути за українським законом. Ми Прибули, щоб допомагати нашим українським колегам робити все необхідне для того, щоб забезпечити безпеку, забезпечити громадський порядок під час проведення свята. Для уникнення можливих інцидентів на території паломництва запровадили сухий закон, а також розвісили відеокамери. З 15 вересня до 30 вересня в УМАНІ посилені заходи безпеки працює зведений загін національної поліції, також Національна гвардія, працівники ДСНС, інші служби, які в тісній взаємодії з національною поліцією приступили до посиленого режиму. Ми патрулюємо як автопатрулями, так і в пішому порядку. Минулого року так, звісно, знаходили серед багосів що... за допомогою сканерів. Метали з алкоголі. Ще один неприємний нюанс повітряні тривоги. Але під час них євреї не йдуть до укриттів, а навпаки, просто неба починають молитися, щоб усе, що запустили росіяни по Україні, повернулося їм назад. Та, попри все, радість свята їм ніщо не зіпсує. щасливого нового року, миру та любові! Вам! Хто не вперше в умані під час Рожга Шана, то помітить тут всюди знайомі обличчя і ті, хто святкує, і ті, хто заробляє. Українська 15, на Ізраїль звані 20. О, хочете мене знову прославити? Це сувеніри. Вони люблять хутро, шапки. Вигадаєте, звідки покривало? Та йдемо далі. Давайте поглянемо теж і за скільки житимуть цьогоріч паломники. Мої апартаменти коштують тисячу доларів. Зняли на сім днів. Душ, туалет і ліжка. Ну, це триста за це дев'ятсот. Тисяча двісті три триста за апартаменти. Через підвищений усі дні попит ціни на оренду житла в Умані просто зашкалюють, що викликає шок у паломників. Дуже дорого 5 тисяч доларів. Крім того, для них величий туристичний збір. За день перебування з одного паломника беруть 400 гривень. Проте свято кажуть хасиди, варто тих грошей. А от на чому можна зекономити, так це на харчуванні. За спонсорські гроші паломників тричі на день годують у спеціальній безоплатній їдальні. Щоправда, і нашої їжі вони не цураються. Борщ смачний. Борщ це гарна страва. А ось тут традиційно на шар можна взяти різні ласощі. Чай, каву, печиво, пунш. Щоправда, лише чоловікам, жінкам та дівчатам сюди навіть чомусь підходити та будити. Кажуть, жінок під час новоріччя хасидам не можна навіть бачити. Вони, начебто, відволікають їх від молитов. А ось власне і сама святиня могила пророка Цадика Нахмана. Мене сюди не пустять. А якщо й пустять, можуть навіть побити. Адже за всіма законами двері до пророка відкриті виключно чоловікам. Та хай там як і в Україні, і в Ізраїлі триває війна. Зостається лише величезне бажання, щоб це нарешті скінчилося перемогою, за яку саме паломники дуже вболівають.

Слава Україні! А на Україні. Прийди. України прийне Любов кукла. Факти тижня. ICTV, Єдині новини. Підписуйтесь на Ютуб канал Факти Тижня. Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Ченні пригоди хасидів в нашій умані лай Як вони відзначали свій новий рік під звуки тривог? <звук> Бачите, як всі активно шукають укриття? У скільки паломникам обійшлася поїздка? Дуже дорога, очі дорога. Та що думають про війну в Україні і диктатора Путіна? Можна матюкатися Парух Абам, точніше, ласкаво просимо на івриті. Адже цього тижня паломники з Ізраїлю та з із усього світу святкують у нас в умані Рожгашана. Новий рік. Ому ані ракетні удари, ані закрите небо, ані захмарні ціни їх не зупинили. До України приїхало понад 30 тисяч хасидів. 80% відсотків країна Ізраїль. Потім відсотків там інші відсотки. Це Америка, Євросоюз. Та найперше, що ви маєте знати, тут у них суцільне свято. А більше в кадр хочуть потрапити абсолютно всі. Слава Україна! Дорогу, слава! Я возі знайшов. Він родителі від нього. і таке враження, що саме це масове гуляння десь ні не в Україні, а в Ізраїлі. Скільки це коштує? Десять доларів. Слава крайна, що прикметно, усі оголошення, усі от надписи у місті виключно на євриті, не дублюють ані англійською, ані українською. Щоправда, героям слава, що правда, спільну мову. Ми все ж з хасидами знаходимо. Аби відзначити 5785 рік за єврейським календарем, більшість хасидів провели в дорозі майже три доби через війну в Україні і останні події в Ізраїлі цьогоріч діставатися, кажуть, було вдвічі важче. Очень тяжело забиралися тому шта. Что... Розмінна площа між границями і дуже багато време взяло. А ще вдвічі дорожче. Мінімум тисячу доларів є менше квіток. За квіток в Україну через Європа і назад і обратно. Та да, а потім до кордону. А зараз взагалі у нас не білі рейси вообще. За це нова нова війна, що спочатку з, з лабіном. Ну, три рейси кожному, три самоліти кожному в залі. Очень дорога. Взагалі ціни у нас на все від житла до їжі на час святкування стали космічними. Оселялися паломники в готелях, винаймали квартири і жили цілими компаніями. І 10 живуть, і більше можуть. Так кажуть, дешевше. 400 500 доларів в середньому за чоловік, за, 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 за кровать. Це за ліжко місце. А у три дні оренди квартири в Умані обійшлося як за півроку оренди такої ж у Києві. Може. Дві тисячі п'ятсот. і тисячі. теж доларів, звісно, і це дорожче ніж в Ізраїлі. Слава Найзаможніші зупинялися в готелях, але там ціна сягала й до кількадесят тисяч зелених. Все зайнято. А слава де? Богу. Я рада. Я люблю цей праздник. Я їх люблю. Вони мене люблять. З радістю ми зустрічаємося. Щоправда, за такі гроші і облаштоване бомбосховище. Я бачу, вас вода стоїть це. Вона спеціальна укриття і повноцінне харчування. Так, так, це все входить в ціну. До речі, про харчування величезні черги, до яток з вуличною їжею, особливо за піцою. Скільки вона коштує? 25 доларів за піцу, тому що інгредієнти дуже дорогі. І так вигідно торгують. Тут аж ніяк не українці, а самі євреї. Це хоч смачно? Смачно! Чесно, якщо ви хочете, я вас пригощу. Але це лише для вас. Це спеції з Ізраїлю, а це смачний соус до піци. Здається, наша знімальна група зламала всі стереотипи. Отже. Ось така велика піца коштує ну 25 доларів, майже тисячу гривень. Дорого. Вирішувати вам, але от нам вона дісталась безкоштовно. А як щодо напоїв та інших ласощів, ось що мене дійсно здивувало найбільше: пунш, печиво, молоко, чай та кава усе це ось тут можна взяти абсолютно безкоштовно, що правда, лише виключно чоловікам, жінкам сюди до цієї стійки, навіть підходити. Заборонено відтак хочеш, хоча б води купуй. Щоправда, ціна дуже здивує. Це, це трохи більше долара, це 50 гривень. Так, окей. Мед, яким ласують хасиди саме на новий рік. Тут теж далеко не з дешевих. А ще люблять, но беруть не сильно, бо дорого. А по чому? 10 доларів це літра. Які дзвінки додому на батьківщину. 10 доларів за 10 дол. пакет? Е, інтернет. Інтернет. А ці що дзвонять на Ізраїль 15. Торгують наші тут усім і єврейськими кіпами, і навіть лисячими хвостами. Вони... Тобто це не для не Ні, Вони просто люблять сюди і дома склавішають. Ну як сувенір. Сувенір – це лисиця. У нас так. в Ізраїлі немає такого, ви знаєте. а ми купимо десь такі для шапку. А ще у продажу музичні інструменти. 200 доларів Але... за що? Дол. Zogordon! Vendete? No, vendete! Live, Ukrajina! Okay, Речі, аби потрапити на територію цього так званого єврейського кварталу, усі хасиди оплачують туристичний збір. Кожен паломник міг заплатити кожен сам за себе. Це становило 355 гривень на добу. Не оплатиш, не пройдеш, як і не пропустять без перевірки багажу. Усе наче в аеропорту. Втім, табу тут не лише на зброю чи наркотичні речовини. Коли під час перевірки в багажі виявлялися е, алкогольні, наприклад, напої, то їх в обов'язковому порядку вилучали. Бо як не крути, а приїхали ж заради віри. Це той день, коли якщо його правильно провести по ритуалам, як вілел Рабі Нахман, то получається в книгу життя на наступний рік людина отримає какую-то удачу, це найголовніше, і наверное, стане ближче до творцю. От тільки потрапити до місця захоронення праведника, куди щороку з'їжджаються тисячі хасидів. Вдається, не всім за моєю спиною власне знаходиться могила. Цадика Нахмана. щоправда, у ці святкові дні я її не зможу побачити, адже жінок туди не пускають. Це вважається гріхом, а пускають лише чоловіків. і Так фільмувати усе для вас уже самотужки. Буде мій апарат. Ось що власне відбувається всередині святині. Хтось відчайдушно молиться, хтось уже починає гуляння, адже вірять, що сумувати страшний гріх. Стежити ж за громадським порядком сюди з'їхалися не лише поліцейські летни зі всієї України, а й з Ізраїлю. 16 ізраїльських поліцейських ми прибули декілька днів тому. Щоб працювати тут разом з нашими українськими колегами, ми працюємо практично 24 години на добу. Пильнували, аби паломники не порушували комендантську годину. Єдине, що контролювати було не під силу гори сміття. Під вечір квартал нагадував звалище. А та хай там як, а така картина з шаленими цінами, молитвами, сміттям і веселощами повторюється з року в рік. Дивно, не бояться паломники, ані обстрілів. Я нічого не бачу, нічого ж не летить, нічого не вибухає. Ні, не як, як в Ізраїль, то так Ані звуків сирени. <звук> Укриття. Ви маєте пройти в цей бік і звернути праворуч. Але чому ви досі тут? А ви чому тут? Ай-яй-яй, ми... Бачите, як всі активно шукають укриття, навпаки, танцюють і як ми чуємо, співають пісень. Або ж, наче буддисти, досягають нірвани, лежачи на асфальті. Та найголовніше підтримують Україну, вболівають за нас і ненавидять Путіна. Я люблю Україну. Слава Україні! Героям слава! Що ви думаєте про Владіміра Путіна? Можна матюкатися. Я хочу вам желаю миру в Україні. Дякую. І в Ізраїлі теж і, я вам і як це називається? Сладкий году. Ізраїль підтримує Україну. І все буде добре. Дякую. Да, так, да, звісно, ми ми за Україну. Слава Україні! Слава Україні! І вам слава, слава. шанатова. До побачення. <му> Любов Кукла, факти тижня. ICTV. Ті Єдині новини.